Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні я хочу поговорити на тему, за яку якась частина моїх глядачів, можливо, ботів, мене просто-напросто зацькує, заклює, але я думаю, що е, багато в кого з українців, які на сьогоднішній день знаходяться не в Україні, які знаходяться за кордоном, хтось задовго виїхав до початку війни, хтось вже виїхав після початку війни, але якісь подібні думки також є, і е, в кінці відео я хочу вам задати одне дуже важливе питання, на яке я попрошу кожного з вас відповісти в коментарях. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайки. Зараз особливо такий напружений період, коли величезна кількість ботів або ставлять дизлайки, або пишуть якісь гнівні коментарі. Я, до речі, щойно понад дві тисячі таких коментарів просто видалив. І е, дуже сильно списує YouTube сам лайки через оці всі дії ботів. Тож вдячний кожному притомному своєму глядачеві, який дивиться мій канал. Я знаю, що вас таких дуже багато і дуже сильно надіюсь зараз на вашу підтримку. Е, отже, е, по-перше, якби в назві відео ви побачили, що ми будемо сьогодні говорити про відношення української влади до українців, які знаходяться за кордоном. Зараз велика кількість тих, хто виїхав до війни, після початку війни, знаходяться, знаєте, в такій ситуації з відчуттям якоїсь меншовартості, з відчуттям, що вони якісь не такі українці, з відчуттям, що вони щось зробили не так, якесь постійне відчуття провини і так далі. І, знаєте, з однієї сторони, на всіх інтерв'ю офіційних, коли там хтось дає якісь інтерв'ю з української влади, на всіх там офіційних зверненнях і так далі, українська влада вся, я буду говорити загалом, у нас канал не про політику, у нас канал не про Україну, у нас канал для українців в Польщі. Але ця тема дуже важлива, бо це дуже сильно пересікається з тими українцями, які проживають в Польщі, і це напряму впливає на їх життя тут. І, власне, наша українська влада от з усіх офіційних джерел постійно трубить про те, що от ми будемо робити все, і для нас дуже важливо, щоб всі українці, які знаходяться за кордоном, повернулись назад в Україну. Ми дуже сильно цього хочемо, ми дуже сильно будемо все для цього робити. І це на словах. Це тільки на словах. На ділі ми бачимо, навіть от взяти просто події останніх тижнів. От почнемо навіть не з подій останніх тижнів, а почнемо навіть з питання корупції. Ні для кого не секрет, що в Україні корупція процвітає, що вона розвивається, що рівень корупції постійно зростає.
Постійно ці різні відкриття були. Від початку війни був мільйон вже різних відкриттів. Жодна людина не сидить у в'язниці, в жодної людини не конфіскували майна на якусь там суму. Всі корупціонери можуть собі спокійно їздити в Україну з України і так далі, і так далі. Це питання таке вже заїжджене, про нього говорить багато українських активістів, багато опозиційних політиків, які в тому числі знаходяться часто дуже навіть і за кордоном. І це питання корупції. Чи захоче людина, яка зараз проживає не в Україні, повертатися в таке корупційне середовище, де ти постійно щось комусь маєш заплатити за що-небудь? От це питання номер один. Друге, це, звісно, оцей закон про мобілізацію. Перше, якби так, перше, що вони викатили, це був дуже широкий резонанс, тому як там було дуже багато пунктів, які фактично обмежують ваше право власності, обмежують ваші права як права людини. Я зараз навіть говорю не, не про саму мобілізацію, а про оці нововведення, що просто державна структура в загальному може заблокувати ваші рахунки, коли ви не вчинили там ніякого кримінального правопорушення і нічого ні в кого не вкрали. От, можуть заблокувати рахунки з грошима, які ви заробили самостійно, так, своєю працею, своєю головою і так далі. Так само е, за цим законом про мобілізацію, якщо у вас в Україні є якась автівка або є якась нерухомість, вас також можуть цього позбавити. Просто позбавлять вас користування вашим же майном, на яке ви, можливо, роками відкладали гроші, е, купляли собі це. І ну, якби зараз оцим законом це все обмежується. Тобто жодні права, приватні права власності або права приватної власності не зберігаються і взагалі порушуються. Це друге питання. І другий пункт такий. І третє, це, звісно ж, закриття кордонів. От зараз, от подіями останніх днів стало те, що знову, ну, якби почали затрудняти виїзд навіть тих, тієї обмеженої кількості категорій українців, які могли виїжджати ще до цього, які могли виїжджати після двадцять четвертого лютого, а зараз багато з них також нікуди виїхати вже не може, вставляють постійно палки в колеса і так далі. Ну і в загальному закриті кордони. От три основних таких пункти. І питання одне до українців, які зараз знаходяться, власне, за кордоном, які виїхали чи до початку війни, чи після початку війни. Скажіть, будь ласка, чи з'явилось у вас зараз бажання повертатись в Україну? Чи справді це ті дії від української влади, які можуть стимулювати адекватно вас повертатись в Україну зараз або повертатись в Україну потім?
Моя особиста думка, що ні. Бо е, якщо подивитись зі сторони адекватності, то всі ці три пункти, вони е, обмежують права людини повністю. Повністю обмежують права людини і не дають нормально розвиватись, якщо людина ще й хоче там або має бізнес, або хоче його мати. Малий, середній, великий, немає різниці. Але якщо людина працює в цьому чесно, то зараз то, ну, то точно краще цей бізнес робити десь в Європі. І е, якби результатом цього є десятки тисяч релокованих бізнесів з України в Польщу та в інші країни Європейського Союзу і не тільки. Коли українці просто збираються, збирають весь свій бізнес, що можна вивезти, вивозять, що не можна вивезти, залишають і відкривають вже свою діяльність в інших країнах, там сплачують податки і так далі. Бо зараз стає просто небезпечно мати якусь, якесь майно в Україні, небезпечно мати якісь гроші в Україні, коли ці гроші, в принципі, то підтримують економіку України. Це стає небезпечно, бо в будь-який день просто можуть заблокувати всі рахунки без суда і слідства, і ніхто нічого нікому не докаже. Це точно так само, як з цим обмеженням цих чоловіків, які хочуть виїхати з України, інвалідів або там багатодітних батьків і так далі. Коли закон про мобілізацію навіть не прийняли, а вже з кінця двадцять третього року просто Держприкордонслужба вирішила якісь додаткові справки з Т Ц К там повводити, які ніде не є ні прописані, нічого. І, тобто, навіть ніхто не знає, коли е, можуть почати вводити оці обмеження на нерухомість, на банківські рахунки, на е, водійські посвідчення і так далі. І е, я розумію, що в адеква... ті, хто знаходяться в адекваті, точно зараз не розглядають варіанти повертатись в Україну саме в такі умови. І може було б краще створити якісь, я не знаю, почати, наприклад, боротись з корупцією. Я не є великий експерт по державному управлінню, я не є експерт по корупційним скандалам і там якимось розкриттям, але в загальному хоча б, хоча б спробувати, хоча б тих, кого вже за руку прямо зловили, а таких випадків було багато, посадити у в'язницю з конфіскацією майна. Можливо, тоді б щось змінилося. Почати боротись з корупцією, скоротити державні апарати, які є просто зараз роздуті максимально, які сидять там ніфігашеньки не роблять. За рахунок цього скоротити податки для підприємців, створити якийсь нормальний інвестиційний клімат, навіть зараз, навіть для, просто для того, щоб українці хотіли повертатись назад. На жаль, цього сьогодні не відбувається. На сьогоднішній день відбувається те, про що ми вже говорили. Ну а якщо люди ще й мають доступ до інтернету і заходять або щось публікують в себе в соціальних мережах, або заходять наприклад, там на такі канали, як мій, а таких є дуже багато, і читають те, що там пишуть, то оці коментаторі, коментатори, боти і так далі, тим українцям, які знаходяться за кордоном, вони просто прививають, знаєте, комплекс меншовартості, що ти не українець, ти маєш здати паспорт, а ти не такий, а ти не сякий, а ти должен то, а ти должен це, і так далі, і так далі. Це те саме стосується і подібних коментарів, яких реально дві тисячі коментарів щойно видалив. Купа просто коментарів. Ви там нікому не потрібні, вас там ніхто не чекає. Але тут питання в іншому, навіть з цих коментарів. Так, а не треба, щоб нас хтось чекав, і не треба, щоб хтось, е, щоб ми там комусь були треба. Потрібно просто середовище, в якому всі будуть рівні, в якому людина знає, що є от такі правила. Я, наприклад, відкриваю бізнес, я плачу стільки-то податків, і все, і в мене немає проблем. А не так, що я плачу податки, але тут до мене прийдуть якісь бандюки, захочуть ще процент, а тут прийде якась ще податкова, скажуть, а ви тут щось не так заповнили, і треба ще процент, і так далі, і так далі. І коли е, є два бізнеси, але один має якісь зв'язки з політиками, а інший не має, і тому перший процвітає, а інший просто закривається з величезними збитками. Це не рівні права для всіх підприємців. І е, на сьогоднішній день країни Європи більше дають таких можливостей для всіх людей, не тільки для українців, ніж, на жаль, в Україні. Тому, можливо, потрібно переглянути загальну філософію того, що зараз відбувається, якщо справді влада України хоче повертати цих українців, силовим методом це зробити, навіть якщо це зробити, нічого хорошого з цього не вийде. І я думаю, що кожен, хто має хоч трохи в голові е- чогось, так, то кожен розуміє, що нічим добрим це не закінчиться, і потрібно створювати адекватні людські умови, на які люди самі захочуть повертатися. Це дуже важливо, і це можна робити вже просто зараз. Не треба шукати якихось відмовок, що зараз час не той і не можна цього робити. Це можна робити просто зараз і немає жодних проблем. Е, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Ну і, звісно ж, чекаю відповідь на, е, від кожного на питання, чи з'явилось у вас зараз більше бажання повертатись в Україну після тих подій, які відбуваються останніми тижнями та місяцями. Дуже цікаво буде почитати, послухати е, вас. Тому вдячний, друзі, за вашу підтримку, за ваші лайки. Нагадаю, що це дуже і дуже сильно важливо, особливо зараз. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.